Доброго ранку всім, хто в записі буде переглядати цей урок. Я вас вітаю на уроці узагальнення. Підсумковий урок е- з теми Євразія. Я пропоную вам е- невеличкий такий огляд питань, е, які ми з вами вивчали протягом ем, теми Євразія. І е, про- е, пропоную вам пригадати дещо. По-перше, е, будь ласка, діти, скажіть, е, в яких півкулях знаходиться Євразія? Перше питання. Думаємо. Я напишу це питання. В яких півкулях знаходиться Євразія? Будь ласка. Відносно екватора, відносно нульового меридіану. Діти. Так, відповіді не чую. Тимофей. Е, Скажи, будь ласка, як ти думаєш, е, в яких півкулях знаходиться Євразія? Будь ласка.
Повторіть питання. Я не почув.
Ось питання надрукував. Ось, в яких півкулях знаходиться Євразія? Полушария какие бывают? А ну, вспомни. Півкулі. Богдана, будь ласка.
Між північною та східною півкулями.
Так, ставлю плюсик. До речі, Богдана, я не привітався, ну, ти бачиш, як мене звати, Ярослав Віталійович. <clears throat> У мене така система. Ви заробляєте під час уроків плюсики, бонуси. І потім, наприклад, заробили ви три-чотири бонуса, е, це перетворюється на дев'ять балів, одинадцять балів з огляду на те, які ви питання відповідали, складні чи прості. І в- ці плюсики, бонуси вир- перероб- е, перетворюються на оцінку. У мене така система накопичувальна. Тож, молодець, вітаю тебе. Е, абсолютно правильно, діти, мені не зрозуміло, чого ви не цього не знали. Ми ж кожного уроку вивчали географічне положення. От екватор тут простягається на, внизу, бачите, на півдні. І якщо вгору від екватора, то це північ, угорі північ знаходиться. Північна півкуля. А ось тут, діти, нульовий меридіан. От бачите, ось тут нульовий меридіан, де Лондон. Через Лондон цей нульовий меридіан проходить. Те, що праворуч, це східна півкуля. Але є ще ось ця частинка невеличка, бачите, де Іспанія, Португалія, частина Франції, Британія. Ось. Це західна півкуля. І Чукотка, ось Чукотка, ось, бачите, стрілочка. Це теж західна півкуля. Тож Євразія, якщо повну відповідь говорити, східна, західна та Північна півкулі. Є материк, який в усіх півкулях розташований. Це Африка. От Африка в всіх чотирьох півкулях, а Євразія, незважаючи на свої розміри, в трьох півкулях знаходиться. Добре, діти, рухаємося далі. Наступне питання. Невисокі гори України. Будь ласка, Задорожня Дана. Які є гори в Україні? Можеш пригадати? Не чую. Тимофей. Кирил. Працюємо.
Повторіть запитання.
Невисокі гори України. Бачиш питання? Як вони називаються? В Україні, в нашій державі, які ти чув гори є? Чи не чув? Ну, по-перше, Карпати. Мені прикро, діти, що ви не відповідаєте. Я не знаю, може проблема зі зв'язком. Що тут складного? Карпати не чули? От в Україні є Карпати. Крим.
Говерла.
Да, Говерла, ось, не соромтеся, включайтеся в роботу, відповідайте.
Менчул.
Ого, добре, дякую, Богдана. От в Криму, Кримські гори. Кримські гори. Крим – це Україна за законодавством, міжнародним законодавством, просто тимчасово е, окупована, да, територія.
Вировець.
Тому е, Кримські гори також рахуються. Далі, пригадайте, будь ласка, я вам розповідав на уроці про ці річки. Ми, річки-сестрички, живемося талими водами гірських льодовиків і напуваємо водою мешканців Середньої Азії. Про які дві річки-сестрички Середньої Азії, Центральної Азії йде мова, які живляться льодовиковими водами? Кирил, можеш дати відповідь? Я, у вас навіть карта є перед очима. Ось Центральна Азія. Про які дві річки-сестрички я вам розповідав, які живляться льод... е, ось, Кирил. Вони називаються, молодець, плюсик ставлю. Так. Вони називаються Сирдар'я та Амудар'я. Сирдар'я і Амудар'я, вони їх назвали дійсно, це Узбекистан, і, і в Узбекистані їх називають, є ціла легенда про ці дві доньки, про ці сестрички, про, які перетворились на ці дві річки, і вони живлять і рятують людей від спраги, поливають поля, орошають і мають урожай завдяки цим річкам. Але так як багато вод забирають з Сирдар'ї та Амудар'ї, то Аральське море висихає, пересихає.
через те, що вода не доходить до нього. А ось дивіться, де витік. Сирдар'я має витік в Тяньшані, тут льодовики тануть і живлять її, а Амудар'я на Памірі витік знаходиться і живлять льодовики цю річку. Рухаємося далі. Гори, від назви яких пішли назва спорту, в якому необхідно підкоряти вершини. Діти, хто здогадався, хто знав, що є такий вид спорту, де е, підкоряють круті вершини, схили. Е,
Альпіністи.
о, а гори як тоді називаються? Альпінізм пішов від назв цих гір. Як ці гори тоді будуть називатися? Альпи, діти, Альпи. Е, дивіться, альпінізм народився в Альпах, тому о, назвали е, альпінізмом. Дивіться, Альпи бувають французькими, ось на території Франції знаходиться найвища гора Європи, ну не то, ні, не Європи, вибачте, найвища гора е, Альп, Монблан, чотири тисячі вісімсот один метр. Найбільша, найвища гора Європи це е, вважається Ельбрус, все ж таки, п'ять тисяч шістсот сорок два метри в Кавказ, Кавказькі гори. Якраз межа між Європою і Азією проходить е, найвищою вершиною Кавказьких гір по Ельбрусу. Е, головні, далі йдемо. Е, і ще я хотів сказати, Альпи у Франції є, у Німеччині, в Австрії, в Італії, і вся Швейцарія, п'ята держава, знаходиться в Альпах, і шоста Словенія. От скільки держав розташ... мають такі прекрасні, красиві гори Альпи. Діти, а хто пригадає озеро в Азії, яке є наполовину солоним? От дивіться, воно тут не підписане. Ось воно, це озеро. Воно є наполовину, може хтось пригадає. От, діти, ось чому потрібно робити було контурну карту, розумієте? От ті діти, які роблять контурну карту, вони пригадують хоча б приблизну назву. Це перевірено досвідом моїм. І от, е, на жаль, рідко хто з вас робить контурну карту. Оце прикро дуже. І от тому зараз ви не можете пригадати, да, ці назви. А навіщо робити контурну карту? Коли ви підписуєте об'єкт, ви запам'ятовуєте, де він розташований, і назву його. Оце ж ось для чого треба робити контурну карту. Богдана, будь ласка.
Балхаш.
Молодець, дуже добре. Е, плюсик. А, бачите, ось тут річка впадає в озеро, ми її бачимо, і вона опріснює половину озера, і тому тут прісна вода. А, а от друга половина озера знаходиться в пустельній зоні, де нема річок, де велике випаровування, вода випаровується, солі залишаються, і тому озеро тут наполовину солоне. Добре, йдемо далі. А, ну, е, я сьогодні вже дещо говорив про гірську систему Італії. Е, м, будь ласка, Тимофей або м, Юра, або Альона ще не відповідали. З- Дана. А хто може пригадати, які взагалі в Італії є гори? Ось Італія. А, хто може пригадати? Ну, одні гори ви легко, їх дво, дві гірські системи там насправді в Італії. Одну точно повинні всі назвати зараз. Я сьогодні назвав уже. Богдана, будь ласка.
Монблан.
Е, а Монблан від- відноситься до яких гір? Це одна гора серед багатьох. В цілому, це як гори називаються?
Есть, есть складчасті та вулканічні.
Ого, добре. Ну, насправді Альпи. Це добре, що ти таке знайшов, е, пригадав, е, Кирил. Складчасті е, є гори вулканічні, складчасто-брилові, е, брилові гори. е, Це їх особлива, це ти про будову самої гори с- говориш. Е, Альпи складчасті гори. Так. Е, Так ось, діти, послухайте, будь ласка, уважно. Альпи є італійські. Тобто Альпи – це одна із гірських систем Італії. Друга система, зараз я олівець візьму, вам намалюю. Ось оце жовтий колір, бачите, жовтий колір все, вс- по самій Італії. А, оцей півострів називається Апеннінський півострів. І гори Апенніни. Так, з великої літери, правильно ж? Це ж власна назва. Апенніни. От оце гори в Італії. Ви можете собі в зошит е, записати гори в Італії. І е, вони мають молодий вік, як і Альпи, одно, однолітки. З- Це приблизно шістдесят мільйонів років. Молоді.
Ви зрозумієте, шістдесят мі-, чому ви, ви скажете, Ярослав, так, так шістдесят мільйонів років – це дуже багато. Людина на Землі, на планеті існує два мільйона років, а ви кажете, гори молоді шістдесят мільйонів років. Справа в тому, що геологічний вік Землі чотири з половиною мільярди, тобто чотири мільярди п'ятсот мільйонів років. Що тоді шістдесят мільйонів порівняно з чотирма мільярдами п'ятистами мільйонами? Що це тоді шістдесят мільйонів? Нічого. От, тобто геологічний вік великими проміжками часу визначається. шістдесят мільйонів – це нічого. А існування людини, діти, знаєте що? Я ось такий прикла-, приклад хотів вам навести цікавий, хоч якось вас зацікавити, щоб ви сильно не відволікалися там. Дивіться, а, один вчений здогадався, чотири з половиною мільярда років масштабірувати, тобто, е, зменшити, е, пропорційно на одну, до однієї доби. От уявіть собі, що двадцять чотири години, одна доба – це чотири з половиною мільярда років. Одна доба. Тоді існування людини в цій добі буде менше за часом, ніж кліп глаза. Тобто, якщо уявити, що вс-, вся планета існує одну добу, то існування людини на планеті за часом буде таким нікчемним, як кліп глаза, і то навіть м-, менше за часом. От як ми мало на землі існуємо часу, люди. Так, рухаємося далі, діти. А хто пригадає священну гору вулкан в Японії, як вона називається? От Японія.
Фуджі.
От Альона Орехова, плюсик ставлю, дякую. Я зараз, я сподіваюся, інтернет мені дозволить, Фудзі або Фудзіяма. Да? І ми з вами побачимо, яка вона, ця гора, прекрасна. І це, ця гора, її велич і краса є візитівкою Японії. Погляньте. От якраз сакури квітнуть зараз. І я вам хочу ось сказати, що у Японії синтоїзм, релігія, синтоїзм. І це, ця релігія передбачає поклоніння перед силами природи, перед горою. Вони поклоняються, моляться цій горі, перед річками, перед великими об'єктами природи. Вони дуже цінують і люблять свою природу і бережуть її, бо вона для них священна, розумієте? І от оце така от гора Фудзі. Правильно, дуже дякую. Рухаємося далі.
А, скажіть, будь ласка, море, назва якого пов'язана з полюванням. От по- о, море, от дивіться е, зараз, дивіться. От бачите, тут Аравійське море, Південно-Китайське, Східно-Китайське, Японське, Середземне, Чер- Чорне, Норвезьке, Баренцеве, Карське, Лаптєвих, Східносибірське, Чукотське, Берингове, Японське. А ось тут яке? Дивіться, Охотське. Запам'ятовуємо. На сході Євразії є декілька морів. Берінгове, е, Вітус Берінг – це дослідник, який досліджував тут береги. І в честь нього названа Берінгова протока, яка розділяє Чукотку і Аляску, Євразію і Північну Америку. Колись, ко- коли був льодовиковий період, рівень води був нижчий, і тут не було води, і люди за мамонтами зайшли в Америку. І ось е, пам'ятаєте, як я вам казав, як заселили люди Америку? Мамонти завели людей. Люди ж полювали на мамонтів. От, ну йдемо далі. Е, так ось, Охотське море. Наступне питання. Е, ну і море, у- море, яке вказує на своє географічне положення, або море, назва якого вказує, це про одне й те ж саме море, яке розташовано між материками. Скажіть, будь ласка, яке єдине море е, е, знаходиться між материками і омиває три частини світу? І- А хто мені може назвати частини світу, части світа? Які бувають частини світу? Части світа? Запишіть, діти, я розумію, що, можливо, якісь...
Австралія, м, Азія, Америка, Антарктида,
Молодець, Кирил.
Африка, Євразія,
Ось, плюсик. І ось дивіться, е, якщо хто не знав, да, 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 якщо хто не знав частини світу, для себе запишіть ці назви.
а, Європа.
Е, Значить, дивіться, е, частини світу, двокрапка, і ви е, запишіть Європа, от, Азія, бачите, Африка. Так от, яке море буде єдиним в світі, яке омиває три частини світу? Подивіться. Воно є на карті підписане. Так, Альона, будь ласка, подивися е, на цю карту.
Північна Америка.
Це материк. А я питав про море, яке омиває три частини.
Середземне море.
Богдана, дякую, молодець. Плюс. Сьогодні ти вже заробила оціночку. Вітаю тебе, молодець. Середземне. Запам'ятайте, бачите, на півдні Середземне море омиває Африку, на півночі Європу, а на сході Азію омиває три частини світу. Це єдине море таке в світі. Більш таких цікавих морів нема, яке б омивало всі е, частини світу. У нас залишається десять хвилин, і давайте по хвилинці в ідеалі на кожне питання відповімо. Увага, зосередилися. Хто мені зможе назвати найбільший півострів Євразії? Полуостров – це частина материка, яка з трьох боків омивається водою. Подивіться, який тут півострів буде найбільшим? Так, я не чув Юру Донс. Юра, ти з нами? Будь ласка.
Так, з вами.
О, дякую. Будь ласка, як ти думаєш, який з цих півостровів, який з трьох боків омивається водою, є найбільшим?
М, Аравійський.
Молодець, Аравійський плюсик ставимо. Аравійський півострів є найбільшим не лише Євразії, а й всього світу. Рухаємося далі. Які гори, хто може назвати? Можливо, Юра продовжить також, буду радий, або хтось інший. Скажіть, які гори розділяють Європу та Азію? Ось дивіться, Європа, а ось Азія. Які гори розділяють Європу та Азію? Хто може сказати?
Уральський.
Уральські, молодець, Уральські гори. Ну і ще сьогодні я також говорив, я вставлю, зараховую відповідь. Ще Кавказькі гори теж є кордоном між Європою та Азією. Рухаємося далі. Третє, четверте питання. Найвища точка Євразії, друге питання. Найвища точка Євразії. Де найвища гора знаходиться? І не тільки Євразії, а всього світу. А, так, Настя Стрибкова не відповідала, да, здається, ще? Настя, ти пам'ятаєш, яка, або Альона, а, яка гора є найбільшою в світі за висотою? Найвищою? Кирил, будь ласка.
Джомолунгма.
Так, <laughs> так, Джомолунгма. Е, значить, це назва, я зараз її напишу, Джомолунгма, е, вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів. Або Еверест. Це дві назви однієї гори. Я вам, діти, рекомендую, увага, на дозвіллі, буд-, коли вам нічого буде подивитися, а хочеться якийсь фільм подивитися, подивіться Еверест. Е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Едмунд Хілларі підкорив цю гору. Е, багато людей загинуло, е, е, не м-, не, не змогли підкорити, але в нього вдалося. Тому, будь ласка, фільм прекрасний, е, подивіться у, на дозвіллі. Рухаємося далі. Як називаються вітри, що формують мусонний клімат на сході материка? О, от, е, дивіться, схід материка, ой, вибач. От дивіться, схід материка – це ось-ось. Китай, Корея, Японія. Так от, як називаються вітри, які формують мусонний клімат?
Мусон.
Так, Альона, плюсик. Це дуже легке питання було. Мусони. Я вам трошки тоді нагадаю, бо я зрозумів, що є якісь проблеми. Влітку мусони дмуть з холодного океану, бо температура низька над поверхнею океану, який охолов за зиму, і тому високий тиск буде. А суходіл швидко розігрівся, і тому тиск низький буде. І влітку мусон, вітер з моря дув, наганяв біду. А от взимку навпаки ситуація, море нагрілося за літо, а суходіл швидко охолов. І тому з материка мусон ш-, дме в бік океану, і тому посушливий період. Рухаємося далі. А наступне питання. Е, найглибше озеро світу і материка. Хто пам'ятає, яке озеро є?
Байкал.
Молодець, Альона теж. Кирил оціночку ж заробив сьогодні, Альона Орєхова також оціночку заробила. Ви бачите, е, м, ви подивіться, якщо у вас оцінок, е, три оцінки є, плюс ця четверта, то тести ви можете не виконувати, ті, хто сьогодні заробив оцінку. Але, е, е, ну, Богдана, вибач, але тебе попрошу <laughs> виконати теж, спробувати пройти тести, е, незважаючи на те, що ти сьогодні отримала оцінку, ем, тому що ти нова учениця, да, і в тебе ще немає оцінок, мені цікаво твій рівень дізнати. Ну, і, і, ти зрозуміла мене, я сподіваюся. Е, тести пройди, будь ласка. Так ось, Байкал. Я вам хотів показати е, фотографії. Я е, мрію просто побувати коли-небудь у майбутньому е, на цьому озері. Мене цікавить саме озеро, а не там е, що-небудь інше. Природа мене цікавить, ліс. Погляньте, яка мальовнича краса. Е, звісно, я, можливо, колись, можливо, ніколи не побуваю там. Або побуваю тоді, коли ситуація, коли ця країна стане більш цивілізованою, більш, ну, ви зрозуміли, це ж територія Росії, тому зараз не до поїздок, да, м'яко кажучи. Е, але е, природа Байкала – це най, одне з найвеличніших природних створінь, об'єктів світу. Це найбільший об'єм прісної води в одному місці. Глибина понад тисячу шістсот метрів, довжина декілька сот кілометрів. Да? І а, взагалі природа неймовірна. Тут, на Байкалі, е, є ще такі, як, ну, родичі тюленів, тюленей, тюлені, да? І, але погляньте, де це озеро знаходиться. Увага! Це озеро, подивіться, знаходиться ось а в центрі, ну, глибоко в матер... на території материка. От бачите озеро? В тектонічній тріщині, тобто земна кора розкололася, е, і підземні води наповнили цю тріщину водою, і воно дуже далеко від океанів. Як там тюлені могли опинитися, їх родичі, сородичі, не зрозуміло, ніхто їх туди не завозив. Вони там живуть мільйони років. Тобто це загадка для вчених, яку вони не можуть зрозуміти. Оце такі загадки Байкал собі містить. Ну, а скажіть, будь ласка, а яка найменша за площею країна в Євразії? Про яку найменшу країну ви могли чути в житті своєму? Найменша держава. Якщо не чули, я зрозумів, що не вчули, так? Запишіть собі в зошиті. Найменша країна світу Тире. Ватикан.
Ватикан.
О, плюсик Богдана. Ти, я зараховую тобі відповідь. Так, Ватикан. Абсолютно правильно. Запишіть, хто не, не знав. А, дивіться, ось тут Рим, столиця Італії. І в Римі є пару кварталів лише. В самому Римі, в столиці Італії, є ціла держава. Там головний в цій державі Папа Римський. Йому вся влада належить. Це так звана теократична монархія. Теократія, влада Бога. Теократична монархія. Тобто він там головний, к- е, він голова держави, намісник Господа Бога на землі, як вважають католики, е, і тому йому вся влада належить. Але держава всередині столиці Італії. Діти, оцінок я не маю права називати під час е, на, на, е, всі усюди, да, на всеуслышання. Тому оцінку ви зараз побачите в журналі, ну, в щоденнику. Дякую вам, хто брав участь в цьому м, узагальненні. Бажаю гарного дня, діти. Тримайтеся.
Гарного дня.
Гарного дня, до побачення.